Миру Божого всім! Ви знаєте, сьогодні, коли ми проповідуємо і говоримо людям, вам потрібно прийти до Ісуса, вам потрібно покаятися, вам потрібно Слово Боже. Люди говорять, та чим мені може допомогти Слово Боже? Та нащо мені Ісус? І це дуже страшно, що люди не розуміють, що абсолютно все в нашому житті, в принципі, наше життя залежить від Бога, залежить від Ісуса Христа. Сьогодні дуже багато людей, да всі люди в нашій країні хочуть, щоб закінчилася війна, але вони не хочуть звернутися до Ісуса, вони не хочуть покаятися, вони не хочуть змінити свої серця і не розуміють, що насамперед, як піде ця війна, чи завершиться вона, чи ні, залежить від Бога. Тому що заради кого Богу е, зупиняти цю війну? Якщо люди грішники, які не хочуть міняти свої серця, які не хочуть вивчати Слово Боже, які не хочуть жити по Божим заповідям, вони є грішниками, язичниками, ідолопоклонниками. Коли їм говориш, наверніться до Бога, почніть вивчати Слово Боже, Господь тоді буде чути наші молитви, якщо ми будемо каятися, якщо ми будемо вивчати Його Слово, вчитися жити по Його Слову. Люди говорять, та нам немає коли Слово Боже вивчати. А, говорять, там в мене робота, вона не дозволяє мені щодня Слово вивчати, а в мене сім'я, в мене діти. Одним словом, це все називається ідоли. Розумієте, Бог говорить, що це все ідоли, які не дають нам поставити Бога на перше місце в своєму житті. І, знаєте, тоді ми маємо вибирати або Бог, або війна. Тому що почніть знову ж таки читати Слово Боже. В Слові Божому про це все сказано. Але знаєте, що ще страшно? Що люди говорять, що на вивчення Слова Божого у них часу немає, але є час на купу новин, які всі просто перечитують, переслуховують. Є час на переслуховування усіляких блогерів, усіляких аналітиків, які не знають нічого і не говорять нічого правдивого. Їм просто потрібні накрутка просмотрів. Вони просто щось філософствують, не розуміючи насправді ту тему, про яку вони говорять. Просто щось там, аби базікати. І від, від цього їхнього базікання ніяк не змінюється хід війни. Абсолютно ніяк. Хід війни може змінитися тільки від нашого покаяння. Слово Боже говорить, що допоки є Божі діти на цій землі, Допоки є це світло, да, яким являються Божі діти на цій землі, поки є милість Божа на цій землі. І коли дітей Божих не стане, то милість Божа, вона закінчиться. І тоді почнеться апокаліпсис, тоді почнеться страшне. Тому, дорогі українці, наша надія одна єдина. Тільки Ісус Христос. І не просто тоді, коли ми будемо робити якусь релігію, якісь пусті мертві обряди, які ніяк не наближають нас до Бога, які ніяк не позбавляють нас від проклять. Ні, тільки тоді, коли ми почнемо вивчати Його Слово, тоді, коли ми почнемо каятися перед Богом і просити Його, щоб Він нас помилував, і говорити, що Боже, ми будемо жити по Твоєму Слову, тільки помилуй, тільки заверши цю війну. Тільки тоді Бог почує, тому що Бог чує молитви своїх дітей, а не грішників, у яких немає часу на Бога. Благословляю вас всіх, якщо ви ще не знаєте, як покаятися, не вивчаєте Слово Боже і не є частиною, живою частиною церкви, напишіть мені, і я з радістю допоможу вам у вивченні Слова Божого.